Здрастуйте, милі діти! Я, тітонька Сова, і мій помічник домовичок Неслуха, вітаємо вас на уроці доброти.
Здрастуйте, друзі! Тітонько Сова, я вчора почув, як один дядько сказав іншому: не місце фарбує людину, а людина місце. Дивні такі слова. Зрозуміло, що людина може пофарбувати будь-яке місце. Стіл, наприклад, у любий колір. І навпаки.
Неслуха, справа зовсім не у фарбі. Ти почув прислів'я. Щоб зрозуміти справжній його сенс, треба знати, у яких випадках так говорять.
У яких?
Якщо чоловік добре працює, то про нього кажуть, що саме він прикрашає це місце, де працює. А якщо чоловік лінивий, то неважливо, де він знаходиться. Добре про нього навряд чи хтось скаже.
А, зрозуміло.
А щоб сенс цього прислів'я став зовсім зрозумілим, я хочу запропонувати тобі і дітлахам подивитися мультфільм, який називається «На болоті».
Так болото не те місце, щоб там хто-небудь виглядав добре.
Ти думаєш? Давай дивитися мультик.
Діти, сідайте зручніше, мультик починається.
Всередині одного дуже зеленого острова чарівної небесної країни було болото. Так-так, саме звичайне болото з очеретом та жабами.
Господарем болота був дядько Купина, похмурий зелений дідусь. І як йому не бути похмурим, коли навкруги тільки жаби та волога? А на сусідній галявині Іриска й Тім гралися. Вони намагалися зробити з великої гілки гойдалки. А поруч з ними бігав і голосно гавкав пес Тяпа. Дідові Купині цікаво було дивитися на це. Йому хотілося допомогти, але він не знав як. Гойдалки у дітей час від часу ламалися, доводилося їх постійно лагодити. Але діти не журилися. Похмурий вигляд околиці остаточно засмутив діда Купину. Навіть качатися на гойдальці, яка весь час ламалася, веселіше, ніж дивитися на сумний болотний краєвид. Дід Купина покликав своїх подружок зелених жаб і, малюючи незрозумілі позначки на землі, щось їм запропонував. А потім вони всі разом взялися за справу. Раз, раз, тут прибили, там просвердлили, тут підмалювали. Попрацювали друзі на славу, і ось що вийшло. Чудовий вийшов атракціон. Тільки дід Купина виглядав так, що навіть жабам стало смішно.
Але це можна виправити. Багато теплої води, мило, нове вбрання. І минулого мешканця болота вже не впізнати. Тут і Риська, Тім і Тяпа, почувши веселу музику, прибігли до великого болота і не впізнали попереднього місця. Ах, як весело кататися на гойдалках, стріляти у тирі, літати на повітряній кульці. Надвечір у новому парку був салют, і небо засяяло яскравими фарбами. Пам'ять про таку приємну подію залишиться надовго, особливо якщо усім разом сфотографуватися. Ось і закінчився мультфільм. Сподобався він вам, діти, а тобі Неслухо.
Сподобався. Тепер я зрозумів прислів'я. Не місце фарбує людина, а людина місце.
Ну і що ж саме ти зрозумів?
На болоті було сумно і некрасиво. А дід Купина взявся за справу і зробив так, що усім забажалося прийти до нього у гості. Вірніше, у парк, який збудував Купина разом з жабами. Від цього він сам став начебто краще і симпатичніше.
Я задоволена, Неслухо, що ти все вірно зрозумів. І діти, звичайно, ще раз переконалися у тому, що добрі справи прикрашають людину.
Мені навіть теж закортілося зробити щось таке добре.
Чудово! А ви, діти, теж вирішили зайнятися корисною справою? Звичайно. Зараз ми з вами попрощаємося, і кожний з вас зробить що-небудь таке, від чого вашим близьким буде дуже добре. Наприклад, вимиєте посуд, або приберете у кімнаті, або поскладаєте усі свої іграшки.
До побачення, друзі!
До нових зустрічей на наших уроках доброти, мої маленькі друзі!